Привіт, друзі! З вами, як завжди, я Теліжан, і я радий вас вітати на своєму каналі. Ну що ж, це у нас остання фінальна серія нашого проходження про тернопільського фермера у селі Млиниська. Ну що ж, друзі, як ви бачите, у нас є чарівний краз, яким ми з вами будемо мандрувати Тернопільщиною. Хоча насправді масштаб цієї мапи доволі незначний, але можу зауважити те, що кразом ми зможемо з вами роз'їхатися. Ну і так, друзі, це останній епізод, тому поставте вподобайку та підпишіться на канал. Підтримайте канал своєю активністю, щоб виходило якомога більше серій, особливо про наступну мапу. А ви вже, певно, здогадалися, яка наступна мапа буде. Я вже безліч раз говорив про наступну мапу. Так, ми будемо з вами грати на Миколаївщині, друзі, на Миколаївщині. А зараз ми з вами поїдемо кразом. Так, насправді у нас є деякі справи, друзі, їх треба виконувати. Це фінальна серія. У нас особливо в цій серії будуть деякі розмови загалом про Млиниську, загалом про майбутні плани, загалом про проблеми, баги, які я зустрічав у цій мапі, у цій грі. От, до речі, наш інший краз, вітання крази, будемо возити тим кразом щось цікаве. Тому, друзі, ви бачите, от Тернопільщина, село Млиниська перед вашими очима. Так, ну що, друзі, я говорив вам про завод Кобзаренка, про причіп Атлант. Я вам лише його якби згадував, показував в магазині, його конфігурації. Але я його не оглядав би так детально, не тестував. Тому у цій серії я хочу його протестувати, показати вам, який насправді якісний цей мод. Мод, який я вам буду рекомендувати весь час. Надіюся, на Миколаївщині ми також його застосуємо і теж я про нього говоритиму. Говоритиму багато хороших слів. Так, ну що, друзі, бачимо, порівняно з Кразом цей причіп дуже величезний, але наших кінських сил вистачає для того, щоб тягнути цей причіп. Ну і що ми будемо продавати? Я мав продати, здається, соєві боби ще, та коли їх міг ще продавати влітку, здається, в червні, але я забувся продати соєві боби, і мені доведеться соєві боби продати у цьому місяці. Що там у нас? Евджест?
Так, це у нас серпень, доведеться все ж в серпні нам продати соєві боби. Вони в ціні впали в 2 рази, але, ну, вийшла така ситуація, доведеться продати. Ну, ми уявимо, що ми заробимо такусь там суму, помножимо її на 2 і дізнаємося повну вартість нашого врожаю, наш дохід, який ми могли б отримати, якби не забулися продати той врожай. Так, друзі, ну що, бачимо величезні у нас масштаби нашого причепа. До речі, завод Кобзаренка знаходиться в Сумській області, тому для підписників Сумської області великі вітанечко. Я знаю, що є глядачі з Сумської області. Вітання Сумам, Конотопу, Глухові, Охтирці, Тростянцям і так далі. Я знаю, там дуже багато є цікавих населених пунктів, Лебедин, Ромни. Та я багато що знаю цікаво про Сумську <laughs> область. Гарна там місцина в Сумській області. От стосовно Сумської області, знову ж пригадую, там же ще безліч природоохоронних об'єктів. Наприклад, на півночі, ближче до Конотопа, там доволі гарно, насправді, друзі, можна розвивати справді зелений туризм. Там є багато різних пам'яток, які потребують реконструкції. Ну, я це вам розповідаю як спеціаліст туризму, <laughs> тому якось так, треба якось говорити щось у роликах. Як ви бачите, поршні у нас рухають наше зерно, воно висипається, ми заробили якусь та й копійку. Мало, але як ми помножимо ці тисячі на 2, ми отримали набагато більше грошей. Ну, на жаль, друзі, так, на жаль, так у нас вийшло. Тому давайте віддамо з вами завод Кобзаренка і будемо з вами продовжувати далі працювати. Я, до речі, так само можу розповісти і про інші області. Якщо вам цікаві такі теми, то можна й поговорити. Хоч, як мені казали, чому ти ферму, чому ти ЄТС-2 порівнюєш з географією? Ти повинен говорити про процес гри, ти повинен говорити про те, що є от загалом в цих вантажівках, в цих тракторах. Ну, що там в тракторах є? Бачимо вихлопна, бачимо різні каблі, які приєднуються, бачимо, що бачимо? Кабіну, паливний бак ззаді. Ну, що я можу тут описати? Я не дуже розбираюся в складових трактора, можливо, щось там назву, можливо, щось знаю, де воно виробляється, але загалом про трактори я нічого не розповім вам, друзі. А от, наприклад, якісь цікаві факти, наприклад, про Сумщину можу та й розповісти. Щоб тільки пригадати, що <laughs> я там чув.
До речі, пам'ятаю якесь одне місто на Сумщині, там, до речі, трамваї ходять. Згадати ще, як воно називається. От згадав би б. Напевно, в Конотопі справді там їздять ці. В Конотопі трамваї їздять чи ні, чи я помиляюся, друзі. Ну, поки я от тюкую це все, треба пригадувати. <laughs> А то будуть камінням в мене кидати. Я насправді не з Сумщини, я насправді із Київської області, тому ось так. Але треба хоча б знати щось про свою Україну, розуміти, порівнювати, бачити потенціали в наших областях. Так, ну що, друзі, викидаємо. До речі, дещо про Сумщину я бачив на каналі Хащі, рекомендую підписатися саме на цей канал, доволі пізнавальний. Там хлопаки ходять Україною, розповідають цікаві факти, популяризують українську культуру, якби мотивують людей застосовувати українську ідеологію на ділі, а не на словах. Тому так. Ну, ви бачите, 4 тюки ми отримаємо з вами тим часом з одного рядочка. Надіюся, на Миколаївщині у нас буде набагато більше цікавеньких розмов. Тому ось так, друзі, будемо говорити з вами про український автопром. Особливо не про Ланоси, не про ЗАЗ, а будемо говорити з вами про трактори. Бо насправді я от робив навіть голосування і виявилося, що тракторів українського виробництва доволі багато. Нещодавно дізнався, що був Ярема? Ні, не Ярема. Ярило. Ярило якийсь трактор, здається, десь там чи то в Севастополі, чи то в Сімферополі вироблявся. Ярема, бачите, друзі? Вже от... Ні, Ярило, <laughs> Ярило. Оце переплутав з Яремою. Ярема це ж ім'я, здається. Десь на Львівщині там поширене. У мене навіть знайомий був Ярема. Але вже давно з ним не спілкувався, то ще коли було, то що було в 20-му році. Давно, насправді, давно. Так, ну що, давайте зараз ще виконаємо ці тюки. Бачу, мені не вистачить, на жаль, соломи, щоб заповнити нашу тюкувальню. Для нашого цього компресора не вистачить соломи, щоб був у нас повноцінний тюк. Я не знаю, чи є мод для того, щоб вивантажувати не повноцінний тюк, а от, ну, неповноцінний тюк вивантажувати. Не знаю, чи є модифікація, якщо ви знаєте, то буду вдячний вам за підказочку, <laughs> за допомогу, якщо ви знаєте саме якусь модифікацію. Бо я пам'ятаю, в 19-й фермі було щось схоже. Я, до речі, це навіть бачив на каналі Dagwin або Dagwin, Dagwin. Отак говорю з Лондон, Брітан <laughs> акцент, <laughs> так би мовити, з таким то нахилом. Я насправді обожнюю дивитися Даджвіна, обожнюю дивитися Кадора, обожнюю дивитися ці ферми, доволі цікавенько. Пам'ятаю, на каналі Даджвін дивився про РП, там було для 17-ї ферми, як він там... Ой, то ще історії, то на Миколаївщині треба розповідати. Як він трактора отримав, як він працював за той трактор. Це так само, як в Україні працюють за пай. До речі, весь наш автопром, ну, весь наш, якби, гараж, гаражний пром, <laughs> що ми загалом маємо з вами за це проходження. Бачите, доволі багато техніки. Оці всі трактори, друзі, ви можете завантажити за посиланням в описі. За посиланням в описі. Ось так, друзі, все є. Ну, друзі, я лишаю ці всі посилання лише для того, щоб ви змогли зайти, завантажити, і щоб ви знали, що такі модифікації є. Що є модифікації, які можна завантажити у вільному доступі, а є модифікації, які можна придбати в розробника. І водночас підтримати самого розробника, щоб він випускав якомога більше якісних та цікавих модифікацій. Тому ось так, друзі. Ну, збираємо з вами тюки. Я от дивлюсь на масштаби наших тюків, і у мене виникає одна думка. А загалом з тюками все гаразд? Все гаразд з тюками, бачу, їх тут багато. Надіюся, ми з тюків з вами заробимо багатенько грошеняточок, і якщо ми зробимо з вами багатенько грошеняточок, то зможемо з вами, звісно, що, ну, щось купити. Хоча, а давайте зробимо так. Ми продамо це все, потім подивимося, яку кількість грошей ми отримали в кінцевому етапі. Так, друзі, завантажив я нашу платформу і маємо 28 тюків. У мене є така теорія, що цих тюків у нас повинно бути ще така сама кількість. Можливо, менше, можливо, більше, але тюків насправді дуже багато, особливо на такому великому полі. Це не город, це поле. Надіюсь, на Миколаївщині також у нас будуть величезні поля. До речі, за мапу Миколаївщини я дякую Борису, що він мені її надав. Каже там: Теліжан, я тобі надам мапу, але ти там запишеш проходження. Дякую Борису за от такий, я так би мовити, подаруночок. Буду очікувати на твої і твої команди проєкти. Це хороша робота на Миколаївщині і обов'язково буде, друзі, огляд. Тут, ви бачите, говорю про Млиниську, граю на мапі Млиниська, а говорю про Миколаївщину. Ну це щоб, друзі, ви знали, що наступного разу у нас буде саме ця мапа. Саме ця мапа у нас буде. Тому, друзі, не прогавте, обов'язково будуть проходження, але ви обов'язково підтримуйте, друзі. Бо без вашої підтримки канал не буде існувати. <laughs> Ну, звісно, без вашої підтримки і без моєї, якби, без мого бажання.
Без мого бажання. Ну що ж, друзі, дивимося. Все ще дивлюся, що у нас не буде повний причіп, а я вже розраховував насправді повний причіп. Ну, з попереднім ми отримали 14 з чимось тисяч євро, але за цей ми, певно, отримаємо на 1000 євро менше. Я впевнений, що можна отримати... А що можна отримати? А можна отримати за один тюк 500 євро. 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 А ще, до речі, я планую пограти на одній мапі. Не буду говорити, яка. Хочу пограти по-особливому. Хочу поставити там гривні. Це все, що я вам розкажу. Більше в деталі не буду заглиблюватися, бо я справді хочу якби зробити цікаве проходження. Такого ще ніколи не було на ютубчику, я хочу саме це зробити. А спойлерити я не буду, звісно. Не буду, не люблю спойлерити. Треба дочекатися. Треба дочекатися цього всього. Тому ось так. Так, в цій будці нічого немає, в цьому контейнері. На жаль, нічого. Вже думаю, якусь монетку знайду. Чи хоча б якийсь металолом. Так, друзі, я вирішив придбати пікап. Ми його з вами придбаємо, передамо нашим хлопцям на фронт, будуть їздити на ось такому пікапі. Але, на жаль, в грі це не продумано, тому ми купуємо пікап саме для себе. На жаль, так. На жаль, так. Тому, друзі, ще хоч крім пікапа, я хочу орендувати причіпчик, я хочу продати коней. Ось, до речі, і наш причіпчик. Чому я хочу продати коней? Я от посидів, подумав, а коні це вигідна справа, чи коні це зовсім не вигідна справа. Я от дивлюся, вони коштують копійки. Я дивився на ринок продажу коней, ви можете бачити на мою ластівочку, <laughs> на мій пікап. Лазот пікап. 17-го року. Цікаво, цікаво. В кабіні також, дивіться, як цікаво виглядає. Гарненько, гарненько, сучасна кабіна, не те що ті розвалюхи. Гарно, гарно, цікаво. До речі, стосовно коней. Я дивився, 10 тисяч євро коштує один кінь. Один кінь коштує 10 тисяч євро. А тут в грі якось дуже дешево, чомусь дуже мало платять за коней, я вже тримаю їх дуже довго. Кожного місяця їх вигулюю, треную, а чомусь мало платять. Насправді, коні це, певно, не дуже вигідна справа. От вівці дають постійно вовну. Кури ми отримаємо за рік 100 тисяч. І то в нас курочок не так і багато. Не так і багато курей. Було більше курей, було більше яєць, було більше грошей. Тому задумайтесь, друзі, чи хочете ви займатися кіньми в грі у фермі Симулятор 22. Тому задумайтесь, друзі, чи варто, чи не варто. Але ми в грі з вами випробовуємо, оглядаємо, дивимося, тому, друзі, не перемикайте.
Дивіться, дивіться ролики до кінця, бо тут може бути усе що завгодно. Починаючи від огляду якогось моду, закінчується тим, що ми дивимося на якісь баги. До речі, безліч багів тут було. І про це теж варто було б наголосити. Про баги, які траплялися саме у цій грі. А насправді багів тут було доволі багато, друзі. Особливо з текстурами, особливо з непрофільованим ландшафтом. Це взагалі капець, особливо з тим ландшафтом. Ти хочеш зібрати, хочеш посадити, а воно не садиться, бо тому що ландшафт не той. Та й тому думаю, як так? Чому ландшафт не працює? Чому він такий нерівний? Чому каткування не допомагає вирівняти ландшафт? Тут справді треба вмикати логіку. От справді є такі баги. Є, що текстури літають в повітрі. Є, що десь там, ну я то розумію, то вже баги гри, але на мапі теж з пальним також ціни завищені. До речі, стосовно цін, також це баг самої гри, це помилочка. Так, друзі, дивимося на коника. Ось дивіться, вони не однакові, як було це з курочками. А, бачите? Різні у нас коні тут з'являються, цікавий причіпчик, друзі. Він, до речі, в грі самій, від гри самої. Це не модифікація, хоча я бачив, що... А, ми, до речі, з вами на Красилівці, як продавали качечок і кіз, також от. Можна відкрити ось це. Можна буде назвати його не Любомир, нашого коника, а не блискавка. Ну, блискавка Маквіна. Пам'ятаєте мультик 2006 року? Також щось цікаве. Їдемо, їдемо та й відкрили ось. Відкрили цю штуковину. І віконечко також прикриваємо, щоб не світило нашому коникові. Хоча вже такий час, тому не повинно йому світити. Вже холодніше, насправді. Холодніше в листопаді. Так, ну що, друзі, давайте продавати нашого останнього коника. І насправді я більше кіньми займатися не буду. Невигідна ця справа, та і ми насправді з вами закінчуємо дане проходження. Так, ну що, виїжджаємо з вами. І тепер будемо займатися перевезенням борошна, яке ми з вами виробляли. Але спершу я хочу використати наш кельхер чи кьольхер. Не пам'ятаю, як правильно воно німецькою пишеться. Десь там було йо, десь там було йо, кьольхер, напевно, чи кельхер. Можна написати в коментарях. Я німецьку погано знаю, але знаю, що кельхер чи кьольхер. Ну, це точно німецька фірма, 100%. Приїжджаю біля Києва, бачу Кельхер Академія. Ну, от хто от до Києва їздить одеською трасою, то, звісно, що знає це місце. А хто ні, то нічого страшного.
Так, друзі, будемо з вами завантажувати тюки і продамо їх також. Бо тюки курам насправді не потрібні. Хоча, якщо дивитися з точки логіки, то все ж потрібна солома нашим курочкам. І вівцям потрібна солома на підстилочку, і коровам потрібна, і свиням потрібна, і коням потрібна. Але в грі цього немає. Так само не можна давати їм якесь зелене, наприклад, курам. Хоча я надіюся, можливо, в майбутньому буде якась модифікація більш реалістична, і ми зможемо з вами курам також давати і якесь зелене. Наприклад, люцерну, чи що там ще, травичку курочкам давати, щоб вони також їли і давали нам за це яйця. Також доволі цікава система, але, на жаль, такого я поки що не бачив. Так, друзі, їдемо з вами кразом. Зараз завантажимо ось цей напівпричіп. Зараз завантажимо. Так, завантажуйся автоматично. Так, чудово. Але якщо ми будемо грати з РП системою, то там вже отак не буде. Так не буде, бо це неправильно, це нереалістично. От в РП то там треба вже справді щось купувати. От дуже багато ідей, то треба чесно це все, ці всі ідеї. І на Миколаївщині треба пограти також дуже багато ідей, що таке повигадував, <laughs> такі плани собі напланував. Напланував плани. Надіюся, у нас все вдасться. Так, продаємо, друзі. Ми повинні точно з цього отримати 100 тисяч. У нас борошна дуже багато, тому і відповідно ми отримаємо дуже багато грошей. Дуже багато грошей. Ну що ж, продаємо. Продаємо наше борошно. І дивимось на кількість грошеняток, які ми з вами можемо отримати. Так, 46 тисяч, бачив там 48. Бачите, вже нормально, вже 100 тисяч ми з вами маємо, навіть більше. І давайте другим разом, до речі, хочу зауважити одну цікаву систему. Дивіться, як у нас стоять ось ці от піддони, ці палети. Дивіться, як цікаво стоять. Фізика продумано. Вподобайка розробникові цієї модифікації. І будемо продавати останні наші речі. І потім будемо говорити про саму мапу, про Млиниську і загалом закінчувати, підбивати підсумки, підсумовувати це все, бо це кінець, друзі, кінець проходження. Буду вам дякувати. <laughs> Буду вам дякувати, дякувати і ще раз дякувати. За те, що ви дивилися це проходження, за те, що ви підтримували, ставили вподобайки. Особливо, якщо ви переглянули проходження від першої до останньої серії. Я вам дуже вдячний, що ви підтримуєте канал, підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете позитивні та корисні коментарі.
І давайте ще продамо ось ці піддони, і потім будемо вже насправді закінчувати. Тому, друзі, дякую, що робите, що підтримуєте. Це неабияк важливо для розвитку цього проєкту на цьому каналі. Надіюся, що в майбутньому їх буде якомога більше, і ми зможемо з вами грати в якісь інші симулятори, чи у нас будуть інші мапи про ферму. Треба популяризувати українське, треба підтримувати українське, щоб воно широко розвивалося та було популярним. Ну що, друзі, я буду вам дякувати за увагу. Не хочеться прощатися з Млиниською, але насправді на цій мапі є безліч багів. Я про них говорив. Тут ну, могла б бути перспектива, якби мапа оновлювалася. Я пам'ятаю, бачив мапу оновлену Млиниську. Але, на жаль, я не знайшов файла, чи то він був втрачений, чи то його ніде немає, але я точно пам'ятаю, що було оновлення мапи від іншого розробника, який додав виробництво, який повиправляв деякі баги, але, на жаль, цієї мапи я не знайшов. Думав пограти на ній, але, на жаль, треба було довелося грати на старішій версії. Тому ось так. Друзі, ось таке в нас було проходження. Надіюсь, буде далі більше цікавинок, більше української техніки, більше серій, більше атмосфери. Ну що, друзі, дякую, що дивились, дякую, що підтримали цей проєкт. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України. Ну що ж, зустрінемося у наступних епізодах.